Віра, надія і мир. Найбільша аграрна подія зими зібрала у виставковому центрі КиївЕкспоПлаза десятки тисяч аграріїв. Були презентовані три напрямки: зернові технології, АгроЕнімалШоу, фрукти, овочі, логістика. Попри війну і кризу, настрій був жвавий. Аграріям потрібні техніка і технології, які дозволять вижити тоді, коли говорять про мир, але працюють в умовах війни. Іноземні та вітчизняні компанії готові задовольнити попит аграріїв. Попри негативні прогнози, основним залишається віра в Україну та українців.
Датчани українським виробникам свинини пропонують якісну генетику. Саме Данія – один із світових лідерів у виробництві свинини. Вони готові ділитися досвідом та якісним матеріалом.
Ми віримо в український ринок, і в даній ситуації, в якій ми знаходимося, ми бачимо потенціал у майбутньому. Ми впевнені в потенціалі, так як у нас найкращі землі в Україні, у нас розумні люди. На сьогоднішній день ми приїхали сюди, щоб показати і доказати українцям, що ми готові працювати на ринку і досягати з вами разом всіх перспектив, високих результатів у свинарстві.
Щоб датська генетика показала результат, американці пропонують досконалі технології для облаштування годування. Аби точно знати, що потрібно українцям, вони побудували в Україні свиноферму. Сполучені Штати у свій час пройшли не одну кризу та вміють рахувати гроші. Впевнені, їх досвід стане у нагоді.
Горжусь нашими фермерами, потому что, несмотря на такую тяжелую ситуацию, они все равно продолжают, пытаются развиваться. На выставке мы, в общем, предлагаем информацию о своем оборудовании, встречаемся с клиентами, то есть, опять же, обсуждаем планы на будущее. 4 года назад зашли на рынок Украины. Мои коллеги из Америки, они замечали, что некоторые технологические процессы, то есть производственные процессы неэффективные. И говорили о том, что вот придет время, когда нужно будет считать копейку. И вот сейчас вот как раз-таки такое время, когда люди, на самом деле, фермеры теряют деньги. Актуально сейчас оборудование, которое на самом деле эффективно себя показывает в полевых условиях, которое экономит деньги. Из такого оборудования вот мы как раз и предлагаем кормушки для свиноматок, поение, то есть наши кормушки для откорма.
Щоб м'ясо українського виробництва було не лише смачним, а й корисним, австрійці пропонували натуральні добавки до кормів.
В Україні компанія успішно працює вже понад 7 років.
We have to say that we are growing differently.
Я вірю у майбутнє України, адже земля тут родюча, люди працьовиті.
In the last some years, we had a very strong growth in eastern part of Europe, eastern countries.
У цей нелегкий для України час вкрай важливим є надійне партнерство. Рішення нашої компанії допомагають виробникам розкривати потенційні резерви продуктивності тварин натуральним шляхом, саме так, як було задумано природою.
In the meantime, we are very well developed and we are the leading regional business unit of Biomin internally.
Вітчизняні виробники все більше цікавляться виготовленням натуральної продукції, тобто ще більше уваги звертають на натуральні кормові добавки, які надають можливість їм виготовляти якісний продукт і при цьому отримувати високий результат. На цій виставці ми презентуємо наших три продукти, а саме це симбіотик, розроблений для птиці. Друга новинка, яку ми презентуємо, це фітогенний продукт для ефективної та натуральної відгодівлі. Його назва Digestorm Finish. І третій продукт – це підкислювач підсиленої дії Biotronic Top 3, який захистить вашу птицю від сальмонели, Е. колі та інших шкідливих грам-негативних бактерій. Важливо підкреслити, що ми пропонуємо нашим вітчизняним виробникам не лише продукти, а готові інноваційні рішення.
Відмінний менеджмент і якісні препарати експортують до України німці. Компанія «Biohem» після 12 років роботи в Україні пропонує аграріям рішення для свинарства, птахівництва і ВРХ.
На сегодняшний день компания присутствует на рынке Украины уже более 12 лет. Продукция собственного производства, так и препараты наших партнеров. Вот мы представляем несколько европейских и американских брендов на рынке Украины. Дюпон – это линейка ферментных препаратов. Компанию Балхем – это препараты для КРС, защищенных холин и защищенным мочевинам. Акцинобель, мы предлагаем эмульгатор на сегодняшний день этой компании. И компания Кристиан Ханс. В 2015 году у нас ожидается несколько препаратов от компании Дюпон. Это из таких вот, наверное, глобальных продуктов, которые мы планируем к запуску в 2015 году. И также новая фитаза.
Свої новинки та антикризові рішення запропонували українським молочарям і німцям. Генеральний директор ГЕА Фарм Технолоджиз Україна розповів про сподівання на 2015 рік.
Треба рахувати кожну копійку, чітко розуміти собівартість молока, ефективно керувати фермою, а не чекати підвищення цін на молоко і програм підтримки уряду. Проте, знов таки ж сподівання оптимістичні. Ми впевнені, що злагоджена співпраця, кваліфіковані кадри в поєднанні з якістю та надійністю німецького обладнання є запорукою успіху навіть в найскладніших умовах.
Про новинки.
Компанія «Геа» представляє цілу низку інноваційних рішень. У розділі охолодження молока системи миттєвого охолодження молока в потоці продуктивністю до 12 тисяч літрів на годину, а також вертикальні ємності для збереження та охолодження місткістю до 40 тисяч літрів. Система роботизованого доїння типу карусель на 28-80 місць дає змогу проводити процес доїння автономно на кожному місці, не зупиняючи платформу. Варто також згадати і два срібних Медаліста виставки Євротір 2014. Це програмне забезпечення GEA DairyNet з 365 FarmNet та система охолодження тварин, яка зменшує температуру тіла тварини на лежаку і дає змогу уникнути теплового стресу в літній період.
Про антикризову пропозицію.
Ми розуміємо важку нестандартну ситуацію на ринку та завжди маємо індивідуальний підхід та знаходимо унікальне рішення для кожного клієнта та партнера. Спільно з Прокредитбанком, спеціалізованим німецьким банком для середнього та агробізнесу, була розроблена цільова програма кредитування на придбання обладнання компанії gea та реалізацію проєктів для молочних товариств України. Дана програма строком фінансування до 7 років передбачає можливість фінансування купівлі обладнання в гривнях, доларах США або євро, сезонну адаптацію графіку погашення, а також комплексне обслуговування.
Традиційно участь у виставках взяли виробники та імпортери сільськогосподарських машин. Це було помітно як по усічених площах експозицій, так і по великій кількості акцій, покликаних хоч якось стимулювати попит. Утім, прицінитися було до чого, не обійшлося й без новинок.
Найбільшу експозицію підготувала група компаній «АМАКО». Головним ньюзмейкером став підрозділ «Інсіма», що спеціалізується на бюджетній техніці. Продуктову лінійку компанії поповнили польський бренд «АКПІЛ» та китайський «ЕВЕРАН».
Ми серйозно дивимося над розвитком, як я вже казав раніше, економ-сегмента. Ну, скажімо так, економ – це відносне поняття, тому що у нас є постачальники, наприклад, польські, компанія «АКПІЛ», ну, яку не назвеш супереконом-сегментом, тому що це вже фактично європейська якісна техніка. І десь от таким от міксом продуктовим ми будемо зараз рухатися для того, щоб дати можливість отримати збалансовану пропозицію з точки зору якості, але доступне по ціні. Зважаючи на брак фінансової ліквідності на ринку і фактично відсутність фінансування з боку банків, лізингових компаній, держави, фактично єдиною валютою, яку використовувати може зараз сільгоспвиробник, є зерно. Це є фактично єдиний актив, який вони можуть використовувати. І ми, як компанія, пропонуємо багато рішень, які зав'язані саме на реалізації зерна.
Інша всеукраїнська прем'єра відбулася на стенді компанії «Агро-Темп». Українським аграріям було представлено флагман модельного ряду тракторів чеської компанії «Зетор» «Фортера 150 HD». 147-сильна машина отримала подовжену колісну базу, більш широкий задній міст, посилену роздавальну коробку, а також підресорену кабіну з новою панеллю управління.
Наша компанія на даний момент розвиває даний бренд. За 2 роки, протягом яких ми займаємось продажею даних тракторів, нам вдалося вже продати більше 5 десятків Даних машин в Україні. Відповідно, більшість клієнтів задоволені, особливо задоволені сервісом, сервісною службою. Дана машина коштує близько 66 тисяч євро для українського сільгоспвиробника. В цю ціну включено сервісне обслуговування, гарантійний період 2,5 роки, повне супроводження нашої сервісної служби протягом цього періоду.
Серед українських виробників великою експозицією вирізнявся завод Кобзаренка. Попри кризу в країні, підприємство готується до запуску нового, восьмого за рахунком цеху, нарощує експорт і розширює асортимент продукції. До Києва компанія привезла новинку – цистерну ВНЦ-16-2. Агрегат призначений для підготовки хімічних розчинів, їх перевезення та заправки оприскувачів.
2014 рік був хорошим. План у нас був 30% плюс. Ми зробили 26%, враховуючи те, що у нас зараз в країні йде війна, це нормальний результат. Ми на сьогоднішній день продаємо на 20 країн світу. Ми в цьому році будемо брати участь близько 20 міжнародних виставках. Починаючи вже ось із початку березня ми їдемо в Болгарію, потім Польща, потім Чехія, Словаччина. В минулому році був більше 100 днів за кордоном. Тобто по виставках. І в цьому році не буде менше. Тобто, кажуть, вовка ноги годують, не сидимо на місці.